Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Сьогодні презентуємо вам черговий свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас News. Let's start! Кривбас в режимі нон-стоп. сто відсотків перемог Академії в ДЮФЛУ. В ю п'ятнадцять – четвертий успіх поспіль. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як звичайно, новий конкурс. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про дитячо-юнацькі команди ФА Кривбас і нашого дніпровського відділення У Ф К Кривбас. У восьмому турі чемпіонату України маємо чудовий результат – вісім матчів, вісім перемог. Найвпевненіші звитяги в активі Кривбасу ю сімнадцять, Кривбасу ю шістнадцять, У Ф К Кривбас ю шістнадцять та ю п'ятнадцять.
Вийшла дуже бойова гра, хлопці налаштувалися, дуже гарно почали матч. Я рахую, що так, у них багато що вийшло. Вони хотіли, вони пресингували, вони ці м'ячі ну, заслужили.
Ми сьогодні добре настроїлись на цю гру, е, создали багато хороших моментів. В цілому все вийшло, як було заплановано.
Героями минулого вікенду стали одразу четверо футболістів червоно-білих. Це Ілля Калашнік, Кривбас ю сімнадцять, Данила Оболенцев, Кривбас ю шістнадцять, Макар Павленко, У Ф К Кривбас ю шістнадцять та Гліб Діпон, У Ф К Кривбас ю п'ятнадцять. Кожен з наших хлопців забив по два голи у ворота суперників ДАВ Дніпро та ДЮФК Чорноморець. Молодці!
Емоції дуже гарні. Хочу подякувати команді за те, що вийшли на поле з бажанням перемагати. Подякувати тренерам за поради, за настанови. Будемо далі працювати та перемагати.
Попереду матчі дев'ятого туру. Нагадаємо, що домашні зустрічі команди ФА Кривбас ви маєте можливість дивитися наживо на ютуб-каналі нашої академії. Посилання в описі до цього відео. Кривбас ю дев'ятнадцять у десятому турі юнацького чемпіонату України в рідних стінах здолав ел ен зе ю дев'ятнадцять. Та у доброму гуморі підходить до наступного опонента. А це екс-чемпіон України Львівський Рух. Минулого року криворіжцям вдалося забрати у суперника одразу чотири очки. два два вдома і перемога три нуль в гостях. Як буде цього разу? Дізнаємось вже згодом. Запрошуємо вболівальників підтримати наших юнаків. Неділя, третє листопада, стадіон «Спарта», початок о дванадцятій нуль нуль. Посилання на реєстрацію в описі до цього відео. Завершилось чергове опитування щодо найкращого голу ФА Кривбас за тиждень. Цього разу ви, наші дорогі фани, обирали серед трьох крутих голів вихованців академії в сьомому турі ДЮФЛУ. І у нас є переможець – це Михайло Пудіков, форвард Кривбасу ю п'ятнадцять.
І це ще не все. На тренування наших юнаків завітав один з лідерів головної команди Іван Дібанго. Камерунський захисник привітав переможця, вручив пам'ятний приз та поспілкувався з командою, побажавши всім успіхів у прийдешніх іграх.
Yeah, I took part in the voting because it's very crucial to to be connected to the young men, and you know, it's, it's good and it's very important that uh, they made uh, the life of yeah, when you are young, it's very important to get to, to get award because uh, sometimes uh, you work but you don't you don't see your progress, you know.
Я брав участь у голосуванні, адже вважаю, що важливо мати зв'язок з молодими гравцями. Саме так починається наша кар'єра, і тому важливо мотивувати молодь, залучаючи футболістів з основної команди. Тому я радий сьогодні бути тут. Коли ти молодий, отримання нагороди є дуже важливим, адже інколи працюєш, але не бачиш свого прогресу. А коли отримуєш нагороду, ти розумієш, що твої тренування, робота над собою не даремна.
And when you receive award and you say, ah, it's good.
І це добре не тільки для переможця опитування, але й для інших гравців команди.
Uh, I didn't work uh, for nothing, and it's good for you.
Адже це є мотивацією для всіх працювати наполегливіше.
It's good for your just believe in you and continue to play, continue to play and train hard.
Тому я хочу побажати всій молоді вірити у себе, завзятіше тренуватись і слухати свого тренера, та все вийде.
That's all. And listen to your coach.
Я очікував, що гол буде кращим, тому що він мені дуже подобався, і я знав, що я переможу. Це круто, коли ти, тобі вручає нагороду е, гравець першої команди. Я дуже радий і велика подяка Кривбасу за такі нагороди. Це дуже високий рівень.
Команди ФК «Кривбас» успішно продовжують участь у різних турнірах. Цього разу підкорювати вершини відправився Кривбас ю тринадцять. Команда Євгена Кушніренка здобула срібні нагороди на вінницькому турнірі «Атмос Кап». Вітаємо гравців і тренерів з цим досягненням. А тепер до жіночого футболу. Все менше часу залишається до заключного матчу вищої ліги для Ж Ф К «Кривбас» у цьому році. Наша команда продовжує тренування в одноразовому режимі до виїзного поєдинку одинадцятого туру з «Пантерами». Також у дві тисячі двадцять четвертому році, шістнадцятого листопада, криворіжанки повинні зіграти чвертьфінальний поєдинок Кубку України проти «Колосу», який відбудеться на виїзді.
Нам ця пауза необхідна була. Нам важливо, щоб дівчата наші прогресували, щоб вони додавали в якості свої. Ну, і сподіваємось, що ми підійдемо к цьому матчу в гарній формі і ми будемо налаштовувати дівчат тільки на перемогу.
Емоції були неймовірні після перемоги, довгоочікуваної. І зараз тренуємося і впевнено готуємося до наступного матчу. У нас групи працюють індивідуально. Це нападники, які відпрацьовують удари, подачі, і також захисна група, яка відпрацьовує роботу в штрафній зоні.
Четверта перемога поспіль в дівочій лізі України. Кривбас ю п'ятнадцять продовжує свою впевнену ходу. Цього разу у четвертому турі дісталось одноліткам з «Колосом», який представляє місто Бар Вінницької області. Виїзна перемога криворіжанок п'ять нуль. Вітаємо дівчат та тренерів з цим успіхом. Наша дівоча команда зі стовідсотковим показником лідира в своїй групі. дванадцять очок у чотирьох матчах. Браво!
Усі завдання, які були поставлені перед дівчатами на цю гру, вони виконали на усі сто відсотків. Тому я як тренер можу сказати, що дуже задоволений їх відношенням до гри. Дуже високий рівень від гри до гри демонструють дівчата. Я бачу їх прогрес, я бачу, як вони розвиваються, що в подальшому допоможе їм якнайшвидше попасти до нашої першої команди. Відтепер ми чекаємо старту другого кола у наступному році. Наразі ми будемо проводити тренувальні спаринги, контрольні ігри, проводити також перегляд нових гравчинь, які можуть до нас приєднатися у зимнє трансферне вікно. Тому готуємось, вдосконалюємось, кривбас це ми.
Головна команда нашого клубу «Кривбас» за останній тиждень провела одразу два офіційних матчі. У одинадцятому турі У П Л підопічні Юрія Вернидуба вийшли на поле у новенькому третьому комплекті форми і здобули ефектну та емоційну перемогу в рідному Кривому Розі над Л Н З. На голи Ілліча та Понедільника черкащани відповіли голом Наумця. Але на дев'яносто п'ятій хвилині Олександр Драмбаєв після проходу на швидкості тридцять чотири кілометри на годину поставив жирну крапку в цій грі. А вже за три дні на нас очікував виїзд до Житомира на гру проти Полісся в одній восьмій фіналу Кубку України. Як завершилась гра, про це знає наш Роман Васильковський.
Поліна, вітаю! Так, матч виправдав очікування, адже зустрічались клуби сто п'ятірки У П Л. Кривбас, який знову грав у патріотичній червоно-чорній формі, забив першим. Після класної атаки відзначився Задирака. Згодом Сосо міг подвоїти рахунок, але не пощастило у завершенні. На жаль, у відповідь ми пропустили перед перервою. У другому таймі моменти, щоб вийти вперед, мали обидві команди, але пощастило Поліссю. Кривбас грав до останніх хвилин, і хто зна, забий Амороса на останній хвилині, як би далі розвивалась гра. Але він влучив у стійку. Дякуємо нашій команді за цей двобій, за гру, за емоції. Рухаємось далі та віримо у червоно-білих. Кривбас – це ми.
Дякую, Романе. Після гри в Житомирі Кривбас одразу розпочав підготовку до наступного випробування. А це домашній матч чемпіонату проти Руху. Зустріч відбудеться вже у найближчий понеділок, четвертого листопада. Запрошуємо усіх криворізьких фанів на стадіон «Гірник». Нам дуже потрібна ваша підтримка. Квитки ще є у продажу.
До інших клубних новин. Новий директор ФА Кривбас Маріос Олександріс повернувся з Амстердаму, де представляв наш клуб і нашу академію серед багатьох найкращих академій світу на саміті Академії Європейської асоціації футболу.
It's part of our strategy and our plan to be among the best uh, uh, in Europe, to learn from them, to cooperate with them.
Це частина нашої стратегії бути одним із найкращих серед європейських футбольних академій. Ми вдячні, що цей саміт дав нам можливість бути присутніми на заході такого рівня.
So the opportunity that A C A, the European Association, gives to us, uh, work with them closely and observe what they do and uh, what they have to offer is really important for Kryvbas and Ukrainian football in general.
Подивитись, як працюють на європейському рівні, дуже цінно для нас, це великий досвід.
А повну версію інтерв'ю з Маріусом Олександрісом дивіться в суботу на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». До ексклюзивних новин. Для одного з гравців Кривбасу підготовка до гри проти Руху проходить у підвищеному настрої. Півзахисник Денис Кузик днями отримав виклик до молодіжної збірної України. Кузик повинен прибути у розташування національної команди десятого листопада та пройти збір, в ході якого заплановано товариські матчі проти однолітків Італії та Португалії. І тепер переходимо до конкурсу. Вже традиційно переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви знайдете в описі до цього відео. А у нас нове запитання. Назвіть всіх суперників Кривбасу в історичному для клубу сезоні дев'яносто дев'ять дві тисячі на шляху до фіналу Кубку України проти «Динамо». Пишіть свої варіанти в коментарях, отримайте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову проводив опитування серед мешканців Кривого Рогу на футбольну тематику.
Всім привіт! Нещодавно сталася головна подія в футбольному житті цього року – вручення золотого м'яча. Тож ми вирішили дізнатись, чи знають наші люди, хто став переможцем в цьому році. Поїхали. Ти граєш в Академії Кривбасу?
Так.
Супер. Е, який рік?
дві тисячі одинадцятий.
Хто тренер?
Максим Левченко.
Передаємо вітання тренеру. Зараз будемо перевіряти тебе. Нещодавно було вручення золотого м'яча. Хто переможцем став?
Ні, не знаю.
Чесно кажучи, не знаю.
Став переможцем Родрі. Родрі. Родрі.
А, Родрі.
Так. А когось з українців, хто перемагав в золотому м'ячі, знаєш? Три переможця було, можливо, одного знаєш.
Помню.
Ні, на жаль, не знаю. Так що з футболом не увлікаюся.
Взагалі українських футболістів не знаєте?
Ні, не знаю, не скажу нічого тут.
А хоча б як команда з нашого міста називається футбольна, знаєте?
Кривбас.
Супер, хоча б це, дякуємо.
Пеле.
Пеле, українець.
Ні.
Відомий український нападник.
Ні.
Пеле.
Самый лучший футболіст.
Андрій Шевченко.
Шевченко, мабуть.
Браво. Найголовніший, е, найвідоміший футболіст України всіх часів.
Мудрик.
Мудрик. Зараз це вже Мудрик. А можливо, знаєш, Андрій Миколайович раніше грав також під сьомим номером у нас.
Помню, ну,
Пам'ятаю, але не пам'ятаю. Так буває.
Я не пам'ятаю, там ще один був е,
Прізвище чи ім'я допоможе. Олег.
Олег. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш. Але Шевченка пам'ятаєш і знаєш, що їх троє було, так?
Так.
Молодець.
Андрій Шевченка, Олег Блохін, ем, Шовковський, ні.
Ні. Також з Динамо, також е- грав в полі. Польовий гравець.
М, Не спам'ятаю.
Також на букву Б.
М,
Бел... А... Бела... Бела... Белано.
Біланов.
Белано.
Біланов.
Беланов! Ігор Беланов, абсолютно вірно. Дякуємо тобі. Гарного дня.
Гарного дня.
Дякую тобі. Ти на рибалку?
С другом сейчас иду.
Красунчик. І що, клює?
Вчера поймали. Карася вот такого.
О, бачите, в когось золотий м'яч, а в когось карась такий. Дякую тобі, гарного дня. І щоб все клювало і улов був. Гарного дня. І Кривбас це хто?
Це ми.
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.